Вітаю вас! Сьогодні хочу вам розповісти про практичну та універсальну модель під назвою КУБУС. Він займає невеликий габаритний розмір, при цьому має велике спальне місце. Зараз його габарити займають 188 см, глибину 102. При цьому тут спальне місце 1,60 м в довжину на 196 см. Це як двохспальне ліжко. Кольори ви можете обирати або ж однотон, як ви бачите, зараз у нас є багато різних відтінків бежевого та сірого, а також можна обирати принт на подушках. Зараз диван КУБУС представлений з дерев'яними бильцями, а він виготовляється в трьох варіантах. Це може бути, як ви бачите зараз, другий варіант без накладок, просто обтягнутий тканиною в колір дивану. І третій варіант – це МДФ-поличка. Також можна буде обрати колір. Виготовляється в різних розмірах, а саме може бути розмір спального місця по ширині 1,20 м, це найменший, і наступний 1,40 м, 1,60 м і 1,80 м, знову ж таки в довжину на 196 см. Каркас тут із дерева сосна, також ламінована ДСП, наповнені пружинний блок Бонель у всьому спальному місці, а розкладка досить проста та легка, називається тахта. Для того, щоб розкласти диван КУБУС в спальне місце, ми тягнемо за шнурівку нішу для зберігання речей, прибираємо великі подушки і перекидуємо спальне місце вперед. І отримаємо спальне місце в розмірі 160 на 196 см. Диван КУБУС має анатомічне наповнення, пружинний блок Бонель, щільний шар пінополіуретану та повсть, дуже рівненьке спальне місце, що забезпечить вам комфортний сон та відпочинок. Якщо ви зараз в пошуку невеликого дивану для своєї кімнати, але з гарним спальним місцем, звертайтесь до нас в Ультра Меблі, пишіть в директ або завітайте в наші стаціонарні магазини.